Президент США запропонував власний варіант федерального бюджету на 2014 рік, який становить 3 трильйона 770 мільярдів доларів. За словами Барака Обами, його пропозиції зменшать дефіцит бюджету країни та допоможуть створити нові робочі місця. Розповідає Наталя Леонова.
Please, please have a seat.
Президент стверджує, що його проект бюджету на 2014 фіскальний рік, який починається у жовтні, допоможе відживленню американської економіки.
And that's what the budget I'm sending to Congress today represents.
Бюджет, який я надсилаю сьогодні у Конгрес, є фінансово відповідальним планом створення робочих місць для середнього класу та зростання економіки.
Fiscally responsible blueprint for middle-class jobs and growth.
Його проект передбачає збільшення бюджетних витрат на 2,5%.
For years, the debate in this town has raged between reducing our deficits at all costs and making the investments necessary to grow our economy.
Але, стверджує президент, його фіскальна політика призведе до зменшення національного дефіциту на трильйон 800 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. Частково президент планує зробити це за рахунок скорочення соціальних виплат пенсіонерам, що викликало обурення багатьох його однопартійців. Сьогодні 58 мільйонів американців живуть за рахунок соціальних виплат.
Everything's going up. I mean, it's rising, and there's not much you can do about it.
Ціни ростуть, все дорожче, і ми нічого з цим не можемо зробити.
Економісти кажуть, що урізання і без того невеликих виплат боляче вдарить по найслабкіших верствах населення.
Poverty rates for the oldest old are higher. Incomes are lower.
Рівень бідності серед людей похилого віку вищий, доходи у них низькі.
They've often used up other resources. They have more out-of-pocket expenses for health care.
Нині вони повинні платити більше з власної кишені за медичні послуги.
They're the last group you would ever want to target to take the brunt of these cuts.
Це не та група людей, яка повинна нести на собі тягар балансування бюджету.
Президентський проект бюджету також передбачає збільшення податків для багатих американців. Лідер меншості в Сенаті республіканець Мітч МакКоннелл послідовно виступає проти цього.
We don't need a budget that piles on tax increase.
Нам не потрібен бюджет, який залежатиме лише від безперестанного збільшення податків. Ми повинні зменшити уряд, так щоб приватний сектор знову зміг стати потужним.
Натомість спікер Палати представників Джон Бейнер підтримує певні положення проекту бюджету Обами і наполягає на можливості компромісу.
Ми не повинні збільшувати податки для американців. Я дуже сподіваюся, що у наступні тижні ми зможемо у процесі ухвалення бюджету прийти до порозуміння.
Президент також висловив сподівання, що політикам таки вдасться знайти спільний знаменник заради вирішення проблеми фіскального дефіциту.
When it comes to deficit reduction, I've already met Republicans more than halfway, so in the coming days and weeks, I hope that Republicans will come forward and demonstrate that they're really as serious
У питанні зменшення дефіциту я пішов на поступки республіканцям, відмовившись від половини своїх позицій. Сподіваюсь, що вже у наступні кілька днів чи тижнів республіканці продемонструють, що вони насправді серйозно ставляться до проблеми дефіциту та боргу.
about the deficits and debt as they claim to be.
Президент сподівається, що замість режиму секвестру автоматичних скорочень, які вступили у силу 1 березня, в дію вступить бюджет.
The true engine of the American economy, rising, thriving middle class.
Ці автоматичні скорочення він неодноразово називав безвідповідальними. Обама планує збільшення витрат в галузі освіти. Крім того, Обама наполягає на відбудові транспортної інфраструктури та інвестуванні більших коштів у розвиток науки, досліджень та виробництва. Наталія Леонова, Голос Америки.